Доброго дня! Розпаковка від фірми Вірена. Шопери. Косметички. Новинка. Зверніть увагу на те, що можна взяти шопер і косметичку, гарний подарунок собі коханій. Символ наступного року коник на дерев'яній основі під вишивку бісером або хрестиком. Отакий набор таких яєчок. Оце набір для виготовлення броші. Великодній бантик на кошик. Отакий гарненький єнотик. Тайна вечеря, ікона. Така новинка, горобчик такий, весь український. Так, далі серветочки на Великдень. Це гарна серветочка. Доброго дня, зараз зачекайте секундочку. Так, отакі. Оце також новинка. Почекайте, я відео знімаю. Так, отаке. Ангел-охоронець для дальнобійщиків. Українська пара. Такі. Та карта України. Чекаємо вас, місто Суми, вулиця Холодноярської бригади, 50, магазин «Скринька рукоділля».